Шановні присутні, щиросердечно вас вітаю від Хмельницького обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Саме в дві тисячі п'ятнадцятому році, вже майже в кінці року, наша спілка прийняла рішення про те, щоб ми в місті Хмельницькому відкрили народну художню студію «Рукотвори». Адже не кожен може попасти в спілку, бо спілка є традиційного народного мистецтва. Але скільки в нас в Хмельницькому є талановитих людей, які творять своїми руками, своїми серцями, своїм поетичною натурою прекрасні речі. І ось ми вирішили об'єднати цих людей і покликати їх до себе в спілку «Рукотвори». І довго не прийшлося кликати, буквально зразу ж до нас вступило двадцять дев'ять осіб. На сьогоднішній день їх тридцять дві особи. Не всі сьогодні присутні на цій виставці, тому що в силу різних причин нас четверо не, не бере участі, то виробів продали, вироби <laughs> немає, бо тому що користуються попитом, то зайняті педагогічною роботою, нема зараз як прийти. Ну, є такі причини. Але ця наша спілка, ця наша студія «Рукотвори», вона сьогодні вже активно діє. У дві тисячі шістнадцятому році проведено вже багато цікавих заходів. Насамперед, це була презентаційна наша виставка, перша, де ми всі взяли участь, де ми всі показали, на що ми здатні. Потім у нас були в музеї міста Хмельницького дві виставки народної і авторської ляльки та іграшки, і також художніх виробів зі шкіри. Потім ми брали участь в міських заходах, дуже багато цікавих заходів наше місто почало проводити. І ми теж брали в них участь і в святі меду, і в туристичному сезоні, і Дні міста, і День Незалежності, е, Проскурівському вернісажі. І провели також і ряд персональних виставок. У нас персональні виставки провела Світлана Ларійчук, Ні, Галина Клименко, Ніна Гончарук. І показали теж своє мистецтво. Дуже приємно, що в цьому шістнадцятому минулому році на цей рік у нас призначена персональна стипендія Хмельницького міського голови Ніні Гончарук. Дуже приємно, що наша Охримчук Оленка отримала премію від управління молоді, сім'ї, молоді і спорту обласного управління. І так ми поступово набираємо сили. І буквально на останніх отже, знову до нас прибуло два члени, нових члени спілки, і серед них Борисов Леонід, Олег Леонідович, так, Борисов Леонід, Олег Леонідович. Давайте йому поаплодуємо. У нас військовий, За професією, але надзвичайно талановита людина. І всі ви талановиті. І я хочу, щоб ваші таланти і надалі процвітали. Хочу, щоб ваші таланти розкривалися, щоб наше місто бачило вас. В наше місті є ще багато талановитих людей, які хочуть поступити в рукотвори. Ми хочемо всяко вас заохочувати. Минулому році ми зробили з вами цікаву поїздку по наших історичних пам'ятках, самчики, Грицівське училище, де ми ще були, в замку князя Острозького. Тобто теж пізнаємо свій рідний край. А сьогодні у нас трошки така інтрига, тому що виставка в нас чекає там. А ми зараз будемо закінчувати оцю урочисту частину і будемо запрошувати вас на виставку. А бажаю вам всім, щоб і надалі процвітала ваша творчість, щоб не міліла криниця вашого таланту, щоб у вас постійно натхнення було і щоб у вас все було добре в родинах і в нашій країні, щоб все було добре. Дякую міській владі за прекрасні виставкові зали, що ми тепер маємо можливість тут виставитись, показати наші вироби. Ця зала прекрасна і та зала, яку ми нам люб'язно надали, Хмельницька дитяча школа образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва надала нам цю залу для того, щоб ми могли сьогодні мати оцю прекрасну, я вважаю, виставку. З роси і води вам!
Спасибі.